Новини за хвилину. Підписуйся, щоб не пропустити головне. Росіяни використали підземний трубопровід, щоб непомітно перекидати війська під Куп'янськ. Тепер бої вже точаться у самому місті. Ворог намагається закріпитися. Ситуація критична, а українське командування змушене переглядати план оборони. Далі новини хороші. Війна коштувала Росії понад мільйон солдатів, переважно чоловіків від двадцяти до тридцяти п'яти років. У результаті протягом наступних п'ятдесяти років населення може скоротитися щонайменше на чверть. Економіка вже стикається з гострою нестачею робочих рук, і хоча Кремль намагається компенсувати це мігрантами, війна лише поглиблює демографічну кризу. Аналітик Віталій Портников заявив, що Росія вже перебуває у процесі розпаду. Імперська парасолька більше не працює. Колишні колонії виходять з-під контролю. Навіть зараз деякі малі народи починають відкрито говорити про автономію, і це лише пришвидшує неминучий крах імперії. Герасимов звітує Путіну про успіхи майже на всіх фронтах, але реальність зовсім інша. Атаки росіян провалюються, З С У тримають позиції та навіть беруть окупантів у полон. Путіну малюють картинку перемог, якої насправді немає. І це добре, незнання – сила. У російському Салаваті дрони вдарили по заводу «Газпром нафтохім». У небі здійнявся стовп диму, виникла пожежа, постраждалих немає. Об'єкт знаходиться за тисячу чотириста кілометрів від України, і це доводить, що уразливими є навіть глибокі тилові регіони Р Ф. Підписуйся, став лайк та вперед до перемоги.